На дільницях Полтави міжнародний спостерігач не виявив значних порушень і вважає, що вони суттєво не вплинуть на результати. Інша справа – те, що відбувалося під час підрахунку бюлетенів. Тут є ризики. Також Андрій Окара побачив, що не всі члени комісій вивчили виборче законодавство. Насамперед через нову інноваційну та, головне, недопрацьовану систему.
Навіть політизовані громадяни, які все знають про вибори, які знають, за кого вони хочуть проголосувати, навіть вони губилися. Я бачив такі сьогодні ситуації, коли немає об'єктивної інформації про людину, навіть її портрету немає.
Що чекає Україну та Полтавщину після цих виборів? На думку політолога, наше суспільство лише починає розуміти, що демократичне правління починається не зі столиці, президента чи прем'єра, а з твоєї вулиці чи будинку. Тобто на муніципальному рівні. Власну думку висловив Андрій Окара щодо головної інтриги Полтави – виборів міського голови.
Моє розуміння ситуації таке, що Полтаву чекають дуже сумні кандидати на другий тур мерських виборів. А той варіант, коли обидва гірші. Хоча бувають чудеса, в тому числі електоральні, і я б дуже хотів би помилятися.
Окара сподівається, що місцеві вибори призведуть до появи нових, ефективних політичних сил.
Щоб з них дійсно, з цих, знаєте, політичних яєць вилупилися б якісь дуже цікаві політичні птахи. Хотілося б дуже, щоб деякі політичні партії і політичні спільноти, щоб для них оці вибори, хай місцеві, були б останніми, в тому числі ті, які так чи інакше сприяли в останній час, можливо, напряму, можливо, опосередковано тій війні.
А ще політолог вважає, що результати виборів можуть змінити порядок денний політичної ситуації в Україні.